За наступні десять хвилин я вам розповім, як зараз інвестувати вигідно і, сподіваюсь, прибутково в акції компаній штучного інтелекту. Звісно, хтось з глядачів, хто вже мав з цим досвід, скаже, та треба купити акції Nvidia. І якби цей інвестор зробив це два-три роки тому, безумовно, це було б найкращим рішенням. Nvidia принесла просто ікси своїм інвесторам. Однак динаміка акцій за останні півроку вже не така фантастична, та й оцінка компанії Nvidia дуже висока. Я би все-таки з вами хотів поговорити про фонди, показати вам фонди, які ми брали, в тому числі з моїми клієнтами, на компанії штучного інтелекту. Ну і поміркувати в цілому, а що це таке інвестувати в штучний інтелект, тому що Nvidia то робить чіпи, а покупці цих чіпів – це великі мегакомпанії. І давайте з вами розбиратися, яким чином це можна зробити. І завжди нагадую вам про лайки і підписки на сімейний бюджет, а також в активність в коментарях, тому що саме завдяки вашій активності, вашим голосуванням і з'являються ось такі цікаві відео. Як побудоване це відео? Я вам покажу п'ять фондів. Всі п'ять фондів мають exposure, тобто інвестиції в штучний інтелект. Я вам буду говорити плюси, мінуси, показувати деталі цього фондів. Одразу спойлер, немає одного найкращого фонду. Я вам постараюсь показати переваги кожного. Ну і далі ви вже в коментарях напишіть, будь ласка, який фонд обрали ви або обрали би, якби хотіли інвестувати в штучний інтелект. Отже, ми з вами почнемо навіть не з фондів, а з такої сторіночки на сайті iShares. До речі, вона з'явилася недавно. І а вони тут вам розписують, чому взагалі зараз хороший час інвестувати в A I. Тут є дуже промовиста картинка про те, де ми з вами зараз. Ось бачите джі пі ті чотири і ось де ми з вами будемо з часом. І а, вони також пишуть про і чіпи, про е, ай ті Power Capacity, тобто про енергію. І далі в них є ціла е, така лінійка і ті еф. Це, до речі, багато з цих і ті еф нові, і я вам розповім тільки про один, який має певну історію. Але, в принципі, на iShares тут дуже багато всього пояснюється, чому вони вірять в цей тренд. Однак, оскільки тут фонди більшість нових, ми з вами хочемо подивитись, що вже є на ринку, що вже має певну історію. І е, той фонд, з який я клієнтами найчастіше купував, хоча я купував кілька з цих фондів, точніше, мої клієнти купували, інвестували. Е, фонд називається W T A I, який ми використовуємо. Е, ви бачите, це Wisdom три, це такий середнього розміру е, <clears throat> провайдер і ті еф, і вони створили індекс Wisdom три Artificial Intelligence. На мою думку, коли вони це зробили, Це було кілька років тому. Це був такий pure A I play. Мається на увазі, що це якраз була чиста інвестиція в A I, ви знаєте, там інновації, якісь там космос, роботи і так далі. І е, друга величезна перевага цього фонду, на мою думку, те, що вони мають також UCITS E T F, тобто, е, якщо інвестори нас, які слухають в Європі, то вони мають не такий широкий вибір, <laughs> та, як інвестори в Україні чи в Америці, е, але можуть інвестувати через е, фонд WTAI, він на деяких біржах торгується як Intel. Ось ви бачите кар-, не картинку, а сайт UCITS фонду. Ну, якщо подивитись на а, структуру його, комісія нуль сорок п'ять, що знову-таки добре для активних фондів, але пам'ятаєте, я вже неодноразово розказував, що ну, це не є визначальним фактором вибору фонду. Це один з важливих факторів, якщо ви вибираєте нішеві або як їх називають thematic E T Fs. Фонд відносно маленький, ви бачите, і дата заснування дві тисячі двадцять перший рік. Дивіться, якщо дивитися перформанс, давайте з вами навіть ще трохи подивимося по методології. Тут є досить детальний опис індексу, як вони вибирають ці компанії. Ви бачите, що UCITS аналог навіть має вищу комісію і зареєстрований у дві тисячі вісімнадцятому році, що дуже добре з точки зору історії. Ну, і з вісімнадцять відсотків його дохідність, ем, Inception Date з часу зас-, заснування. Ось д-, топ десять компаній. Ви бачите, що Nvidia не на першому місці, і це теж, е, ви маєте розуміти, що коли ви інвестуєте в активний фонд певним, е, своїм індексом, да, WisdomTree Intelligence, то він може відрізнятися взагалі від вашого уявлення, як мають працювати там індексні фонди, чи як інвестувати в штучний інтелект. Вони тут, е, ребалансовують, е, активно все роблять. Ну і по дохідності давайте з вами глянемо все-таки UCITS аналог, раз ми з нього почали. Зараз ми далі будемо дивитися фонди. Ось ви бачите щорічну дохідність, тобто п'ятдесят п'ять відсотків у двадцять третьому році, в двадцять четвертому вони програли, до речі, ес енд пі. І тут є дохідність також і за п'ять років, е, ось ви можете подивитись. А, тут є холдинг, сектор, бекграунд. Ось ви бачите результат інвестування. Якщо вкласти в цей фонд п'ять років тому, е, дев'ять тисяч, та, то зараз це там двадцять шість тисяч. А gross hypothetical десять. Тобто спочатку вклали десять, було дев'ять, потім стало через п'ять років двадцять шість. Далі ми з вами рухаємося до фондів, які мають домішки Robotics. Ми з вами перейшли на фонд, який, е, називається BOTZ. У мене кілька клієнтів мають його в портфелі.
А теж він давно на ринку, шістнадцятого року, в нього висока, ну, відносно висока комісія, насправді нормальна для активних фондів, майже три мільярди, тобто це фонд відомий, давно на ринку, за п'ять років середня його дохідність вісім відсотків річних. І зауважте, що в цей самий час за останні п'ять років ес енд пі п'ятсот приніс порядка п'ятнадцять відсотків річних, просто самий звичайний ай ві ві. Тому треба розуміти, що іноді, ну, на мою думку, це underperformance в даному випадку, тобто іноді те, як вони реалізовують стратегію, ну, програє індексу, хоча в них найбільша компанія, ви зараз бачите, Nvidia, а ось далі вже підуть маловідомі вам компанії. Тут є не тільки Америка, ви бачите, а й багато Японії, багато Швейцарії. Можливо, це причина underperformance. Це в нас оглядове відео, якщо вам треба більш детальні огляди робити, то пишіть, але, на мою думку, от такий огляд вкластися там в десять-дванадцять хвилин і пройтися по основному, це важливо. Тобто, кому підійде цей фонд, тому хто хоче більше історії і хто хоче вкладати не тільки в штучний інтелект, а й також в роботизацію, в роботів. І поруч з ним фонд ROBO, ROBO Global Robotics Automation, вони мають теж свій індекс, а вони мають з дві тисячі тринадцятого року історію, високий, найвищий з усіх цих expense ratio нуль цілих дев'яносто п'ять відсотків. Ну, ви бачите, що за п'ять років вони принесли сім відсотків, за десять – дев'ять відсотків. Знову таки, це гірше, ніж ес енд пі п'ятсот. Залежить, за який часовий проміжок ви порівняєте, з BOTZ буде краще або гірше. Але я на вашому місці думав би так, якщо ви хочете інвестувати також в роботів, то вам треба вибирати і більш детально порівнювати ROBO і BOTZ. Якщо ні, то обидва від ці фонди відсікаєте, у вас залишається кандидат в TAI, і ви йдете далі в iShares. Ось цей фонд iShares, який зараз називається ARTY, він раніше називався ROBO. І там теж були домішки оцеї роботизації. Тобто на тоді ще не було ясно, що штучний інтелект – це настільки сильна ніша, і що має бути фонд, який на штучний інтелект. Вони його суттєво переробили, переробили дуже якісно. І а, ви бачите, що зараз вони говорять про ей ай data, infrastructure, software, services, ну, тобто широке розуміння ей ай. Ви бачите, за п'ять років цих сім відсотків. Це якраз, можливо, пов'язано з тим, що та стратегія не давала хороших результатів. вісім з початку роботи. Ну, знову таки, повторюсь, що він раніше мав трохи іншу стратегію. вісімсот п'ятдесят два мільйони е, вкладено, торгується на New York Stock Exchange. І по компаніям завжди дивіться опис методології, якщо вибираєте активний фонд, а якщо є доступна, часто є доступна інформація про менеджерів, і, власне, просто дивіться на компанії. Тут ще є, ви бачите, Product Brief, Е, дивіться на компанії, тобто тут е, от є Nvidia, є Supermicro Computer, Broadcom і так далі. В них такий погляд, е, є, до речі, utilities компанії, та, тобто в них такий погляд про, на те, як треба інвестувати в A I. А поки що, до речі, по всім цим фондам ви бачите десь там сім, вісім, дев'ять, да, тобто вони всі програли ес енд пі п'ятсот. А, і це ще раз говорить про те, що іноді в технологія, яка злітає, вона може бути там не комерціалізована, або в випадку штучного інтелекту ми побачили великий рост лише в кількох компаніях, наприклад, це була Nvidia, і ті фонди, які не мали якби великої частки Nvidia в портфелях, вони й не показали якихось фантастичних результатів. Тобто Nvidia чотири відсотки в фонді, ну, на сьогодні там Nvidia, я думаю, десь навіть трошки більше в ес енд пі п'ятсот може бути. А далі е, ми можемо з вами знову-таки піти трохи ширше, і п'ятий фонд подивитися, називається KOMP. Ось його дохідність десять відсотків з дві тисячі вісімнадцятого року. Бенчмарк, до речі, тут вони порівнюють себе з своїм же індексом. Індекс дуже цікавий. Тут він написаний, цей індекс. Ясно, New Economist Composite Index, ю ес Listed Securities, і далі вони описують, яким чином, тобто що це таке ці нові ем, Economist. Та? Це можна сказати, як інший погляд інвестувати в інновації. А вони тут говорять, звісно, про а, компанії, про стратегію, точніше, і компанії, ви бачите, ну, зовсім інакше для вас виглядають, там Rocket Lab, от я знаю компанія, багатьох тут не знаю. Тобто зовсім інакше виглядає для вас, ніж би ви інвестували в штучний інтелект. Тому цей фонд – це швидше розширення кругозору, думка, що наступне, яким чином це може бути, та? Але а, з точки зору а, інвестицій в штучний інтелект, ну, на мою думку, не найкращий вибір, якщо там клієнт би прийшов з таким запитом. Тепер підсумовуємо. Є п'ять фондів а, з історією. Я не бачу в жодному фонді outperformance порівняно з ес енд пі п'ятсот за останні п'ять років. ес енд пі п'ятсот приніс порядка п'яти відсотків річних. Фонди, які дозволяють якби сподіватися на цей outperformance, мають історію, ну і мають більш-менш зрозумілий підхід. Це фонд Wisdom Tree W T A I. Також iShares, він тут наплодив цілу лінійку фондів, але ось цей фонд, судячи з того, як вони його описали, це відповідь на це питання. Далі, якщо це штучний інтелект, то ми маємо обирати між цими двома. І напишіть в коментарях, якщо треба прям супер детально залізти в деталі, якщо хоча б там сто людей про це напише, можемо робити і такі більш глибокі відео. Це відео більш оглядове. Далі, в нас є можливість інвестувати і в штучний інтелект, і в роботизацію. Два фонди давно на ринку. Так, достатньо високі комісії для тих, хто звик інвестувати в E T F, але виправдані, BOTZ і ROBO. І е, є там статистика, ліквідність, до речі, в них теж хороша, можливо, комусь, ну, хочеться там інвестувати мільйони в таке. І е, фонд KOMP просто вам показав для розширення кругозору. Таких фондів є багато, і хтось з вас скаже, так Q Q Q можна взяти, і це теж буде інновація. Ну, окей, в принципі, я з вами погоджуюсь, хоча тут швидше питання там пасивного і активного інвестора, ну і тут вони зовсім інакше до цього підходять, ніж композиція того самого NASDAQ. Ну і е, де я дивився п'ятнадцять відсотків, я просто беру, заходжу на сайт W O, нагадаю, це найбільший зараз E T F фонд світу, і дивлюся тут як дохідність такого бенчмарку, та, тобто чи спрацювала ідея інвестора з точки зору дохідності. Тікери цих фондів і сайти ми даємо в описі до цього відео. Я дякую вам за ваші лайки. Дуже вас прошу в коментарях написати, чи ви інвестуєте в штучний інтелект, якщо інвестуєте так, в який фонд, в яку компанію. Якщо ні, то який би з п'яти фондів ви обрали? Ну і взагалі прошу вас бути активними, особливо в коментарях, в голосуваннях на каналі. Тому такі відео, вони з'являються саме в результаті ваших запитів. Повірте, може ми не на всі коментарі маємо спроможність відповідати, але ми їх аналізуємо і бачимо, що ті теми, які цікаві нашій аудиторії, якщо це там не як заробити швидко мільйон чи зробити ікс два за рік, а більш такі аналітичні теми чи навчальні теми, то, звісно, ми покриваємо. Дякую за ваші уваги, за ваші лайки. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.